Всім привіт! Знімаю відео для каналу Техно Ворон. Хочу зробити відгук про компанію Агровес. Замовив минулу середу, сьогодні четверг. Вчора вже приїхало отакі от речі мені. Замовляв я міжрядний культиватор в комплектації з плоскорізами і їжаками. Культиватор, ну, а-ля бомет, розуміємо. В принципі, скрізь все зроблено добре. Скрізь все підігнано, люфтів немає. Скрізь стоять отакі заглушечки, тобто ми дірок цих не бачимо. Ножі підточені вже сразу йдуть. На їжачках сразу видно смазочка є, тобто їх помазали. Їжаки прийшли розібрані. Зібрав я, в принципі, їх десь, ну, за годину, за півтори в одні руки. Без, без чиї допомоги. В принципі, питань по їжачкам, по культиватору немає. Агрегатуватися це все буде з трактором shifeng двісті сорок чотири. Також є пальці під більші трактора. От. Всім, в принципі, рекомендую цю компанію. Дуже гарний менеджер. Пояснив, розказав, предложив. Зробили трошечки скидочку. Ну, то есть мене все влаштувало. Культиватор дуже гарної якості, метал товстий. Як ви бачите, ну, питань до нього, я думаю, не буде. Також пішли, покажу сажалочку. Саджалочка наша. Затягував її сразу трактором, бо доставка була додому, під двором вигрузили. Вчепив трактора, щоб її на горбу не тягнути. По саджалки замовляв з бункером для міндобрив. Бункер сам відключений, але в комплекті йде семипровод, йде там зірочка, інструкція, як це все зробити, паспорт і так далі, тому подобне. По якості, е, я думаю, питань нема ніяких і ні в кого не буде. Шви гарні, проварені, фарба теж доволі гарної якості. Також стоять скрізь заглушечки. Отакого формату сошнички з дзобиками такими.
Е, Також можна агрегатувати з тракторами більшого розміру, з потужнішими, також є пальці. Е, Далі колеса регулюються. Тобто можна більше. Прийшли вони на центральному положенні, я вже зменшив, щоб зменшити ш- шаг висадки картоплі. Е, Вал приводний йде на двісті шостому підшипнику. Е, Чашечки чи ложечки називаються вони по-різному, з нержавійочки. Е, Ці сплошні циліндрики нацепкові, не так, як люди показують, що з двох частин зліплені. Е, По окучникам ззаді стойка двадцята, окучник е, ушастик, звичайний, доволі гарної якості. Сажалка важить більше двохсот кілограмів. Так що питань по ній немає. Як вона виглядає, ви бачите самі. Знизу подшипники мастяться, тут йде система на втулках, також стоять масльоночки та вотнички, можна все буде змазати. Е, Рекомендую всім компанію Агровес. Е, Ціни, ціни дуже гарні. Зараз перед сезоном, я думаю, багатьом потрібне обладнання. Ціни гарні, менеджера дуже приємні, вміють спілкуватися з людьми, розуміють, що вони продають, а не так, аби продати. М, Ідуть на зустріч, привезли доставочка прямо додому. Оце все щастя обійшлося мені з доставкою в Полтавську область тридцять сім тисяч чотириста гривень. Саджалка і культиватор. Додам фото із накладною, що скільки стоїть і скільки доставка. Всім гарного дня. Рома, тобі велика подяка за рекомендацію гарного магазину. Будемо там ще купляти, бо треба ще й плужок взяти. Можливо, фрезу в перспективі. Велика подяка тобі і магазину, а також менеджеру. Всім гарного дня.